Вечір добрий усім шанувальникам футболу і особливо вболівальникам київського «Динамо». Київські динамівці зараз перебувають в Австрії, ну і ми з вами віртуально переносимося на поле стадіону в місті Schwaz. Зовсім скоро ми поринемо у баталії нашої з вами улюбленої команди. Першим спаринг-партнером, а їх буде цілих 6. Перший партнер – команда Університатя, місто Крайова, Румунія. От момент який, і поперечина воріт зараз рятує команду Університатя Крайова. Андрій Ярмоленко вже третій стандарт готується виконувати, другий кутовий, ще був у нього штрафний удар. Вирішили розіграти, покотили під удар. І момент 1-0, київське «Динамо» відкриває рахунок у цьому поєдинку. І хто приймає поздоровлення? Невже Жуніор Мораєш? От є можливість у румунів атакувати. Добре, що динамівці накрили зараз всі ці м'ячі. Жуніор Мораєс вибиває м'яч, влучає у ноги свого опонента. Удар від воріт. Подача, удар! І ось воно! Зараз будемо дивитися, зарахував чи ні. Ну, судячи з реакції Болградяна, все-таки, напевно, це положення поза грою. Подача і... Ще один раз м'яч влітає в ворота, знову положення поза грою. Віталій Буяльський.
Ух, який момент! <laughs> Ви подивіться! Ох, момент! Зараз незрозуміло один одного захисник. Здається, це Акім і Кристіан Балградян. Юнес Беланда має записати своє прізвище до цього такого, хай неофіційного, але приємного для нас протоколу. На 61-й хвилині «Динамо» веде вперед з рахунком 2-0 у матчі проти команди Університатя Крайова, Румунія. Перфеля подає. Нехай це поєдинок і товариський, але приємно, що він переможний. «Динамо» завдяки голам Жуніора Мораєса, а також Юнеса Беланда виграє у команди Університетя Румунія.